Вітаю, шановне товариство, слава Україні! У нас сьогодні є і актуальніші події, але мені цього дня хочеться трошечки повернутися в минуле. От рівно два роки тому, пригадуєте, коли над Україною вже висіла війна, і до масштабного того страшного вторгнення залишалися вже не дні, а години. От чи могла тоді влада не знати, що ворог увірветься в Україну, коли він увірветься і кудою він увійде? Все знали ідеально. Слухайте, повідомлень, знаків, попереджень, явних ознак були тисячі. Ну, господи, зрештою, вороги навіть не пробували критися. Напевне, вони розуміли і прекрасно знали, що це не змінить умов для їхнього вторгнення, що ніхто не буде перекидати війська, що ніхто не буде готувати оборону тощо, тому що, напевне, все було домовлено, інакше цього пояснити просто неможливо. Адже ж цього дня, двадцять третього числа, рашисти масово переправляли свої колони через понтонні мости, через Прип'ять у Білорусі. Інші колони вже були сформовані в бік нашого кордону з усіх абсолютно боків. Ми бачили, що творилося з боку Криму. І от я опублікую в себе запис того, як, ну не тут, а в Телеграмі, як виглядало за добу до вторгнення, неповну добу, дорога з Криму на Каховку. Взагалі нікого нічого, всіх прибрали. От така була історія. Попереднього і зранку цього самого дня всі бачили, ми перепощували дим від спалених паперів, які валив з коминів рашистського посольства і рашистських консульств. Доспалювали папери і останні кортежі дипломатів саме двадцять третього числа перед обідом помчали в бік кордонів. Пару днів до того білоруське посольство покинули всі без винятку дипломати на чолі з послом. Пригадуєте той інцидент на кордоні, коли наш прикордонник від імені голови Державної прикордонної служби України е, шпурнув е, білоруському послу сорок копійок, сорок срібнячків. Не тільки вороги, не тільки е, там дипломати, втікали обізнані наші громадяни. В цей час писали, що Україну показово покинула дружина Медведчука Оксана Марченко. Здається, вона виїхала з України якраз двадцять третього лютого, можливо, я помиляюся. Взагалі, колосальне попадіння в точку нардеп Слуга Холодов, знаєте, є такий з Одеси, примудрився вивести свого повнолітнього сина через кордон, знаєте, в який час? Чітко, в годину і хвилину, коли перші ракети вже летіли в Україну. Отоді, в четвертій з чимось ранку, його автомобіль перетнув кордон України. Синка вивезли. Київ двадцять третього лютого, не двадцять четвертого, двадцять третього лютого масово покинули тіло валки силовиків. Особливо було показово, коли втікали з Києва за добу до вторгнення все керівництво і решта складу Де Бе Ер. Якраз двадцять третього лютого втікали з Києва і вони, і в ніч з двадцять третього на двадцять четверте Баканов з Наумовим теж втекли з України.
Зеленський ще двадцять другого лютого, можливо, я там на один день поміляюся на два, можливо, двадцятого, здається, двадцять другого лютого, вивіз з Борисполя до Європи літаки держпідприємства «Україна», того, яка возить його і має возити вище керівництво влади. Також заховав за кордоном ще в січні, до речі, свою родину. От тільки не треба нам брехати, як тут е, в Шустера розписувати, як Єлена прокинулася зранку і розказувала йому, що там було. З січня місяця і аж до того дня, коли в Україну приїхала дружина президента Байдена, тут на Закарпатті, тільки тоді появилася Зеленська в Україні, чуть-чуть там покрутилася, знову зникла, і тільки через ще місяць її нарешті привезли в Київ, коли вже все було безпечно і гарантовано. Знаєте, найпоказовіший, напевне, утікач – це, ну, вгадайте хто. От ми тоді дуже чітко помітили. Я зараз думав, може, щось мені там здавалося, може, це не так було явно. Ні, от я читаю зараз твій телеграм за двадцять третє лютого двадцять другого року, там на кожному кроці в мене записано: після втечі Єрмака, після того, як зник Єрмак, два дні жодної присутності Єрмака ніде не відмічено. Отже, ми дуже чітко помітили, що з Києва зник головний завоз країни, головний кріт країни. Вирішив, напевне, в безпеці <clears throat> перечекати оті два-три дні на падіння Києва і два-три тижні для всієї України. А Зе, а Зе зобов'язали залишитися і зустріти нових господарів, щоб вони, бува, скориставшись вакуумом влади, якогось чужого гауляйтера не поставили. Треба ж було владу і про них зберегти. Ви ж пригадуєте, що коли вони в, на окупованих територіях були, вони вбивали українців, особливо гуманітаріїв, особливо людей педагогічних професій, але вони взагалі не рухали українських прапорів, не збивали вивіски з тризубами. Тому що їм було сказано, это мы тут прийшли только навести порядок, это будет дальше називатися страна Україна. До речі, згадав про гауляй-, гауляйтерів. Кандидати на гауляйтерство і на силові органи тихо залягли на дно. І зберігалися теж тут все дуже спокійно і дуже нормально себе почували. Приклади, от Мураєв і Портнов, наприклад. Про всі ці попередження, які звучали від союзників, навіть говорити зайве. Більшість заяв, які Зе тоді робив до того, це був, ну, відвертий умисний обман людей. Вони все дуже добре знали. Кожен в українській владі знав, що відбудеться двадцять четвертого лютого. Але єдине, що мені здається, що дуже багато з них очікували це як на певний порятунок від опозиції, яка набирає, набирає сили. Але давайте глянемо, що ж тоді робила влада до того. І що відбулося, особливо, зокрема, саме цього двадцять третього лютого. Тому що це дуже показові речі. Отже, ігнорування всіх попереджень, більше того, тупе їх висміювання і приниження. Ну, ви пригадуєте трохи раніше Арахамія, що західні газети, які розказували, що буде вторгнення в Україну, гірше Кісільова російського, це як «Комсомольська правда» і тому подібне. Ви ж це не забулися.
На повідомлення шефера Це Ер У Бернса про е, те, що буде висадка десанту російського, зокрема через Гостомель він буде йти на Київ, це були дані ще в січні місяці. Що робив Зеленський? Він віддав наказ прибрати з Гостомеля, вивести і відвести десь на схід бригаду Нацгвардії, яка там захищала підступи до Києва з півночі. Не військових, а поліцейських. Нацгвардія – це інша специфіка, але це були озброєні люди. Тільки невеличка частина яких просто не встигли відвести або, можливо, саботували незаконний наказ, лишилася і зупинила там е, у, е, висадку десанту в Гостомелі. Ви ж пам'ятаєте ті перші страшні дні. А я дуже добре пригадую, вечір двадцять четвертого числа, коли у нас мав бути ефір на прямому, на дальній студії, а звідти до Гостомельського аеродрому по прямій не так вже й багато кілометрів. Ми чули ту канонаду, ми чули ту стрілянину, ми бачили трасуючі польоти трасуючих куль прямо від студії. Тоді й зірвався ефір через те. Що зробив Зеленський? Він зробив все, щоб могли вони там висадитися. От не пощастило йому. Далі наказ відвести бригаду, що прикривала Харків. Дякувати Богу, Залужний не виконав цей наказ. Харків був врятований. Виведення практично всіх військ із Сумської, Чернігівської області. Тільки на півдні в Охтирці лишилися. Ви це пригадуєте, і що було в цій області, який там геноцид творився. Наказ відвести на схід нашу сімдесят другу з-під Києва. Повне оголення е, півночі паралельно з цим. Слава Богу, не вся сімдесят друга відійшла і було кому захищати підступи до Києва. А наказ то був відвести всіх, всіх на схід. Південь зачистив від Зе Се У взагалі повністю. Тільки випадкові залишенці, яких просто забули. Одна танкова рота під командуванням, потім йому заслужено цілком присвоєно Герої України, кілька невеличких підрозділів, все. А з напрямку на Каховку дуже добре простежили, тому що це був принциповий напрямок. І останнього бійця поспіхом прибрали, знаєте коли? Ще двадцять другого лютого. Останнього бійця. Ні одного більше в тому напрямку не лишили. Забрали всіх підряд. Дальше. Заступник Резнікова, отриману від союзників зброю, відправляв. Вона ж приходила до того в Бориспіль вантажними літаками. Знаєте, куди вона відразу? Не, не розпаковуючи, перевозили на крайній захід України, складали там на складах. Щоб, борони Боже, тут не було десь чим, що передати нашим військовим. От знаєте, я ці тези можу годинами перечисляти. Я можу це розказувати, тому що дуже добре пам'ятаю всі ті речі. У мене нема безпам'ятства, як, на жаль, у дуже великої кількості нашого населення. Ну, а війська? А війська без належного забезпечення був наказ загнати оту плановану зону оточення на Сході. Згадайте, ті потім були опубліковані карти планів Російської Федерації, Рашистської Федерації на оточення там Ізюм, Барвун, Вінкове аж до Запоріжжя. Були плани, що вони без зброї, без нічого відсічені, отам і здадуться в полон. Саме так і готувалася влада до війни. Оце просто, це ж реальні факти, цього нічого не спростуєш. Ну, а от ми сьогодні будемо, давайте чітко все-таки говорити про оте двадцять третє лютого, про один конкретний день.
Останній день перед вторгненням, коли вже прогрівали мотори рашистська воєнщина, коли це бачили всі, але демонстративно людям, які не могли цього побачити і зрозуміти, брехали. І тут, тут, до речі, якраз і виникає певний дуже дивний дисонанс. Або, можливо, якась часткова втрата керованості і не більше. От я зараз згадую пару з тих подій, дуже різних, і спробую дати якесь їм пояснення. Отже, втекли Єрмак, Баканов, Сухачов, ще дуже багато. Зник фактично репресивний апарат. І, і ряд головних кротів теж зник з Києва. І раптом сталася метаморфоза, скажімо, з Кулебою. Він став ініціювати і зміг провести ряд переговорів із лідерами союзників. І замість хамства, замість відмови від отримання зброї, її почали реально просити, а не бикувати. Кулеба якраз зумів попасти в С Ш А, і, здається, там Кулеба в С Ш А, а Данілов в Україні поспіхом дезавуювали провокативну антиукраїнську заяву і анти, проти наших союзників заяву Зеленського, якою він казав, що ми вийдемо з Будапештського меморандуму. Пригадуєте? Там Кулеба в С Ш А, перебуваючи, зустрівся з керівництвом С Ш А до Байдена включно. От я знову зараз себе процитую з того двадцять третього лютого. От дослівно, що я тоді писав. Ще три дні тому йому за спробу такої діяльності Єрмак його би просто згноїв, та й не відпустив би самого. А тут тиша. І може я щось пропустив, але я не помічаю впливів Єрмака вже другий день. У Мюнхені він не лише був присутній фізично, але й обома ногами та жирною м-м сидів у скромних мізках Зеленського, а тут ніби вивітрився. Учора ввечері, тобто двадцять другого, писав про ті маркери, які мене змусять повірити в кардинальні зміни у владі. Поки жоден пункт остаточно не виконаний, а ознак більше є. От у понеділок, двадцять першого, Зеленський і його слуги, міністри, вся та зелена камриля ще на повний голос кричали, що ніяких загроз не існує взагалі. Відповідно, двадцять другого вони всі притихли, а, пишу я тоді в тому двадцять третього числа, а сьогодні двадцять третього вже першим розповідаю діаметрально протилежне. До речі, дуже показово потішив обмовкою по Фрейду такий дуже відомий лизоблюд слуга Жмеренецький. Він зранку двадцять третього лютого в Раді сказав: шановні колеги, по-перше, я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам за те, що таким масивним ударом пройшлися по українській, ой, по російській еліті, яка зараз організовує, організовує напад на Україну. Дідусь Фрейд дуже добре підказав Жмеренецькому і підштовхнув його нарешті сказати хоч один раз в своєму житті правду. Я думаю, що деякі події якраз і зв'язані з тим, що в ті дні пішли дуже серйозні попередження індивідуальні багатьом слугам, багатьом посадовцям, і які зрозуміли, що вони на витяжці. І треба думати, яку сторону зайняти, українську і західну чи російську. І оце дало певний на той момент ефект. Але На цьому позитивні спогади і оцінки, на превеликий жаль, закінчуються. Бо от все те, що я щойно описував, це, це всього-навсього лише результат зникнення Єрмака і прямого оперативного управління широким колом респондентів. Слуг в Раді, там, на який міг він сам тиснути, він же ж тримав важелі всі в своїх руках. Уряд, інше все. Ніхто інший, в тому числі сам Зе, не мав можливості перехопити по всіх дріб'язкових питаннях тиск на всю оту їхню зелену камарилью. Просто ніхто. І тому раптом дехто із слуг, дехто з міністрів ніби й справді почали поводитися так, ніби в них є щось людське і українське, ніби це прорвалося в них. І ніби ж появилася тоді справді ілюзія, і в мене вона появилася, що може й сам Зеленський не аж таке зло, і може бути він і не диверсант, а просто справді може стати реальним президентом. Така ілюзія протривала тільки першу половину дня двадцять третього числа, доти, доки не пішло штампування вже офіційних рішень та їх інформаційного спротиву, верніше, вибачаюся, супроводу і пропаганди. От це протривало, ще раз кажу, дуже і дуже коротко. Тому що ілюзія це могла бути від того, що самі слуги десь відчули трошечки менший тиск на себе і вирішили повестися чуть-чуть адекватніше. Все. Це дуже швидко закінчилося. Але те, що на той час перед такою загрозою в когось зі слуг ще могло щось українське в горах, в головах прокинутися, ну, я можу припустити, нехай так. Але от подальшого впливу це, це не мало й передбачатися. От не вірте отому оптичному обману, який виникав тоді, коли ми дивилися якісь там офіційні заяви, офіційні програми. Бо Зе і його оточення точно знали, коли рашисти увірвуться в Україну. І розраховували на це швидке захоплення Києва десантом, тому і забирали з Гостомеля, тому й потім так мстилися генералу Кривоносу за е, Жуляни, де він не дав можливість висадитися рашистському десанту. Жуляни – це вже саме місто Київ. Тому Пашинському мстяться за те, що він перетягнув певну частину П П О сил в останню ніч і прихистив від висадки десанту Бориспіль. Це все абсолютно, абсолютно конкретні події, коли влада або створила передумови, щоб могло бути десантування швидке, або ж, або ж вони потім мстилися тим, хто цього не допустив. Але вони при тому всьому реально дуже боялися. Вони вірили, вони навіть були переконані, що той страшний Порошенко, який, як вони вважали, має за що мстити, а згадайте, буквально лічені тижні перед тим, що вони витворяли проти нього, що він готує бунт, протидію, самооборону, загони територіальної оборони і аж включно до усунення цієї влади. І от тому двадцять четвертого, наступного дня, коли Порошенко прийшов до Зеленського, той був такий слухняний, той йому виконав все, що той вимагав. Той казав, дай вісімдесят тисяч автоматів, скажи, хай зі складів міністр, міністр внутрішніх справ видасть негайно. Цей відразу ж йому позвонив, дав. Тут не підтримка України, а просто панічний страх і перед Порошенком, і перед тими, хто піднялися в Києві. Велетенська маса людей покинула Київ, а інша маса людей в Києві почала витворювати блокпости, наїжачуватися оцими їжаками, їх варити, все встановлювати. Раптом стало зрозуміло, що ніхто Києва не захопить. І от цей панічний страх і перед людьми, і перед Порошенком персонально я чув не один раз від багатьох людей, пов'язаних з Зеленським. Тому це і була певна підстава для того, щоб на словах вони демонстрували деякий свій нібито патріотизм. Нібито, ще раз кажу, і на словах. А от тепер давайте перейдемо до того, що відбулося на ділі. двадцять третього лютого насправді відбулося ухвалення двох рішень у Раді, які руйнують абсолютно всі ілюзії. Ці рішення, вони, вони вже диктувалися, вони диктувалися чітко з Банкової, тими, хто там лишився, можливо, по цих рішеннях зумів відновити якийсь там віддалений контакт, не знаю, де він там лишився, в Мюнхені чи де, Єрмак. В будь-якому випадку, я не знаю, хто і як це впливав, але два рішення іще з дуже серйозним жорстким супроводом, і вся владна команда зробила все, щоби те, що вони говорили гарне на словах, вийшло абсолютно діаметрально на ділах. Вертаюся до цих справ. Перше, давайте я почну з меншого питання, простішого, це виділення коштів на армію. Те, що вимагав Порошенко. Ви пригадуєте, вчорашнім днем, двадцять другого лютого, відбулося таке включення в порядок денний проекту закону Порошенка про виділення п'ятдесят мільярдів термінового виділення на Збройні Сили України. І там було дуже цікаво. Проголосували сто тридцять слуг, а сто не проголосували. І серед тих ста все керівництво фракції партії «Слуг». І Арахамія, і Гетьманцев, і Шуляк, і всі інші їхні верховні. І це було дуже симптоматично і показово. Це означало, що просто, ну, в фракції трошки маленький бунт і маленькі втрат, і втрата контролю була. Коли контроль відновився, все пішло зовсім по-іншому. Знаєте, спочатку воно звучало ніби й гарно, а потім? А потім дивимося от за цими ручками, які не вміють не красти. Запропонована законопроектом Зеленського сума п'ятдесят мільярдів, а відразу ж переписали і дали чомусь двадцять сім з половиною мільярдів. Тому що це половина? Ні, не просто тому, що це половина. Але зараз до цього дійдемо. А дали, до речі, теж не тільки на оборону, дали на силовиків, на різні інші цілі. Ну, наприклад, аж до трьох мільярдів дали Мінфіну на повернення боргових зобов'язань. Це була, мабуть, найактуальніша витрата грошей, яку можна було зробити в Україні за лічені години до вторгнення ворога.
А чому все-таки саме така сума двадцять сім з половиною? А знаєте, в чому ж ця штука? Автори проєкту подавали ж джерела коштів. Це обов'язкова вимога, ще ж не було війни, і тому писали так, як пише бюджетний кодекс. І там приблизно двадцять шість мільярдів з тих п'ятдесяти, які писав Порошенко надати, вони мали бути забрані з великого крадівництва. Отого, що йшло під лозунгами «підготуємо хороші дороги для танків Путіна». А решта? А решта мали йти з нерозподіленої допомоги, з економії там і додаткових прибутків внаслідок інфляційних надходжень, і ще кілька не зовсім певних джерел, де не було чітко зрозуміло, чи ті, ті гроші фізично існують. І от своє крадівництво Зеленський не урізав взагалі. Всі гроші, які були на крадівництво, всі лишилися. А те, що виділили тоді, виписали виділити на е, оборону додатково, не тільки на оборону, а ще на кучу різних інших справ, вони йшли з зовсім сумнівних абсолютно джерел. Оце я спеціально розказую для тих, хто готовий припустити, що там було щось в тій голівці помінялося. От мені приблизно через тиждень, на початку самому березня, в якомусь ефірі сказала ведуча п'ятого каналу, коли я якийсь сумнів висказав і сказав, щось не зовсім добре в нас починає відбуватися з тою єдністю національною, всім іншим, вона мені сказала таке: але ж, але ж більше не може так, як бути, як було колись. Адже ж такий катарсис у нас відбувся. Відбувся не у всіх. Всі гроші на дорожнє крадівництво Зеленський залишив недоторканими і не дозволив відправити на Збройні Сили України. Те, що потім відправляв, воно вже втратило сенс, наступного дня вже були зовсім інші підходи до бюджету, все інше. Але це було дуже показове, як вони ділили ці гроші. До речі, про цю історію з недофінансуванням армії можна говорити годинами. Я дуже багато про це і писав, розказував, а зараз я просто тільки нагадаю, що навіть дуже сумнозвісний, одіозний міністр Таран, пригадуєте, ще в дві тисячі двадцять першому році на підготовці бюджету на двадцять другий рік випрошував, молив, щоб виділили додаткових тоді сорок мільярдів, без яких Збройні Сили України просто розваляться. Він чітко сказав, якщо не буде цих додаткових сорока мільярдів, то з початком двадцять другого року про війну не йшла мова. Збройні Сили України просто перестануть діяти як просто організована структура. Про боєздатність взагалі мова не йшла. Приходить Резніков, якого так всі вітали і казав, ой, ура, який хороший. І в січні двадцять другого року прямо заявляє, що армії всього вистачає, жодних додаткових коштів йому не потрібно. Ну, Резніков, слава Богу, пішли. Зараз ми маємо Умерова. І зараз ми маємо двадцять четвертий рік. І от саме в ці дні, потім знайду десь себе, опублікую додатково конкретніші дані, саме в ті дні відбулося перепрофілювання значної суми коштів, мова йде про мільярди, На, слухайтеся, на дорожнє будівництво. А звідки їх забирають? З невикористаних коштів Міноборони і, відпов... і іншими відомствами, з тих залишків минулого року, які не використали. Бо в нас армія ж, мабуть, перенасичена грошима, нам нічого не треба. Волонтери все решта дотягнуть, там Порошенко, ще там хтось буде. Люди скинуться. От в мене волосся стає на голові від цих злочинів, від цієї, цього жахіття. І це, зокрема, те, що я тільки що описав, відбулося тоді, коли всі в українській владі знали, що завтра почнеться велика страшна війна. Саме в цей момент відбулися оці маніпуляції з виділенням додаткового фінансування на армію. Ну, знаєте, трошки міняє ту картиночку, яку зараз Зеленський розказує, що всі йому кричали «не ескалюйте», нічого не допомагали, а він хотів до війни готуватися. Ви чули ці його виступи? Особливо в Давосі оце «не ескалюйте». Оце його була поведінка, я вам згадую абсолютно реальні речі. А тепер, а тепер про головний маркер двадцять третього лютого. Головний, який дуже чітко показує, що ж насправді готувала влада і які тоді були плани. І оце треба поглянути на це трошки детальніше. Що, що те, що влада могла щось адекватніше говорити від страху, це було. Але від страху, як ми бачимо, не перед Рашею, а перед своїм народом, перед опозицією, а також перед злим Байденом. І от цей маркер, що влада не особливо думала про те, як захищатися від ворога, а більше думала, як, виправдавшись там перед всіма, показавши багато гарних слів, насправді більше захиститися від свого власного народу, цим маркером є ухвалення закону, яким затвердили рішення Зеленського про введення в Україні режиму та-да-дам, надзвичайного стану. Ні, не воєнного стану. Воєнний стан був введений наступного дня через годин вже майже шість після того, як ворог вже топтав українську землю, коли захоплений був вже весь південь, коли вони вже переїхали через мости через Дніпро, коли вони вже вивісили свої прапори в Каховці, Новій Каховці, коли вони вже минули основні, ті, що мали бути рубежі, яких не було, до Києва, коли вони вийшли на об'їзну дорогу Харкова, коли вони вже захоплювали наші міста і села, коли вони вже вийшли з Криму і йшли по всій Україні. Отоді появився воєнний стан. А тепер давайте я вам просто дещо нагадаю із нашого законодавства, тому що це дуже симптоматично, там настільки все чітко, що це, ну, не можна з цього зробити якісь інші висновки. Отже, про ті два стани, надзвичайний воєнний, у нас є два окремі закони, і тому їх дуже легко порівнювати. Знаєте, це, на відміну від фінансових податкових законів, де все так закручено, що там знайти кінець неможливо і ти завжди будеш винуватий, тут, тут насправді все дуже просто. Ті два закони виписали добре.
Так, там є речі, якими можна сперечатися, але вони виписані настільки чітко, що вони зрозумілі кожному, хто навіть не має якогось стосунку до юридичної практики чи до законозастосування тощо. Отже, надзвичайний стан вводиться при виникненні, саме вже при виникненні природних чи техногенних катастроф або внаслідок масових заворушень громадян, своїх громадян, нагадую. Це вводиться тоді, коли такі дії вже настали, почалися. Так само, ну от природні катастрофи, епідемія ящуру. Колись вводився в окремих районах України з цього приводу надзвичайний стан. Виверження вулкана на околицях Києва. Нагадайте мені, в нас відбулось таке виверження вулкана, великі якісь паводки тощо. Це і є підстави для воєнного стану. Або, або люди, які вийшли захищати свою країну самі, які вишукують якусь зброю, які перегороджують дороги, щоб російські танки не зайшли. Їх поява на вулиці – це є підстава вводити надзвичайний стан і розганяти цих людей. От що ви собі зрозуміли, для чого вводиться воєнний стан? Ой, кажу, воєнний, надзвичайний стан. А тепер воєнний стан. Воєнний стан вводиться при загрозі, наголошую на слові, при загрозі вторгнення зовнішнього ворога, при загрозі війни. Цей режим вводиться саме як превентивний, попереджувальний захід. І Зе не мав підстав взагалі двадцять третього числа вводити надзвичайний стан. За жодним пунктом, ви візьміть той закон, особисто прочитайте, загугліть, і ви там побачите, жодного пункту для наведення надзвичайного стану в Україні не було. А він мав прямий обов'язок ще зарання раніше запровадити саме воєнний стан. І не введення воєнного стану навіть двадцять третього числа – це є абсолютно прямий доказ саме державної зради в інтересах ворога. А також, а також це є факт блокування можливості військових і Залужного почати рятувати країну до моменту вторгнення, а не через шість годин після початку вторгнення. От в чому вся суть, чому не вводився воєнний стан наперед, тому що розуміли, Залужний, який знав, що буде вторгнення, він зміг якісь окремі частини десь перевести, десь щось зробити, особливо ті, які були на військовому, на бойовому чергуванні, особливо ті, які були по с-, е, по лінії фронту там на Донбасі. А все інше він не міг. Йому навіть тих би десяти годин вистачило для того, щоб перекинути війська і підготуватися до опору. Йому не дали цих годин, і це було абсолютно умисно зроблено. І що завгодно могли наші владоможці розказувати з трибун, але в цей день вони заблокували можливості таких дій. Тут, тут все настільки ясно, що зрада аж свище. Тож, Тож тільки добавлю хіба що пару кращих таких штрихів для того, щоб ліпше усвідомлювалася вся підлотна мотивація того, що відбулося. Вони вводили стан, при якому розв'язувалися руки не армії, а силовикам для розгону своїх громадян, для розгону тих людей, які кинулися будувати загорожі, вийшли зупиняти ворога. Ось суть цього стану. І в Раді, і в ОПі всі це дуже добре знали.
Але накос прийшов настільки жорстким до Верховної Ради і до уряду, що ніхто із слуг навіть пікнути не посмів. До речі, від слуг дуже показово при обговоренні цього закону виступав, знаєте хто? Русофіл Бужанський, який дуже жорстко закликав з таким, знаєте, підтекстом, а якщо тут хтось посміє не проголосувати, тут хтось розказує, що це не той закон, що ми роб-, треба робимо, хтось посміє, він тут зрадник, це наша має бути захист. Слухайте, такий став герой України, хоч, хоч бандерівцем його називають, чи що. І от він закликав підтримати саме таке важливе, як він казав, рішення. А ввечері, а і ввечері я взагалі зіткнувся з дуже неочікуваним хамством ще вчора відносно спокійних їхніх пропагандистів. Вони самі не розуміли, чому, але їм наказали, що мені, що будь-кому іншому, хто робив хоч якісь жорсткі акценти щодо цього невідповідності введення стану замість воєнного введення надзвичайного, ж дуже жорстко звинувачувати. Абсолютно адекватні люди, а там були адекватні люди, переходили на відверте хамство і на особистості тільки через те, що я в кількох ефірах, а мене як альтернативну думку запросили виступити в багатьох телеканалах, чітко сказав, це неадекватне рішення, і тому воно, воно не відповідає чітко тому закону, в якому це все прописано. От це викликало, тобто це була нагонка, це була по всій вертикалі вказівка жорстко тримати цю лінію. От така була історія. А до початку страшної війни залишалося кілька лічених годин. І влада готувалася, не дуже уявляю, правда, як, готувалася не зупиняти ворога, а розганяти, придушувати тих, хто мав виступити проти нього, проти рашистського вторгнення. Отак, на превеликий жаль, пройшов останній день, ну, дуже відносного, дуже сумнівного, але все-таки ще майже мирного життя України. Хоча з двадцять другого лютого вже обстрілів море було всього, просто цього не хотів ніхто владі бачити. Отака в нас була історія. І цю історію, на жаль, написано кров'ю. І ми повинні про це дуже добре пам'ятати. Завтра, завтра будемо поминати всіх загиблих в цей страшний день. Слава Україні!